Міністерство оборони України анонсує дуже гарячий туристичний сезон для окупантів в Криму. А от повітряні сили України хизуються успішною роботою брянського П П О. Яка ситуація на лінії фронту та що ж Ч В К «Вагнер», які з першого липня офіційно тепер у складі Міноборони Р Ф? Про це і не тільки говоримо з експертом Олександром Мусієнком, директором Центру військово-політичних досліджень. Пане Олександре, слава Україні! Вітаю вас в ефірі Lviv Media. Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Ну і сьогодні день зенітно-ракетних військ України, і там показали дуже цікавий відеоролик. Е, Уважні користувачі помітили, що на фоні позаду бійця вже стоїть така дошка, де є, ну, показано, що нам вдалося знешкодити. І на одному з кадрів видно досягнення З Р К «Патріот», серед них два збитих самольота і три вертольота. І ця дата тринадцяте травня двадцять третього року. Якщо ми пригадуємо, це тоді були успіхи так званого брянського П П О. Якщо ми говоримо більш серйозніше, то як ви вважаєте, на кого акцентовані такі ролики? І чи насправді З Р К «Патріоти» дістають вже й до Брянщини?
Героям слава, вітаю вас, дякую за запрошення. Що стосується Брянщини і що стосується того, що там могли діяти, розумієте, ну, було б добре, з одного боку це добре, але варто все ж таки розуміти дальність і можливості комплексу, його, вочевидь, треба перебазовувати. Перебазовувати його ближче до кордону з Росією – це завжди ризик, ну, ми розуміємо прекрасно. Хоча, розуміючи вже, наскільки цей комплекс здатен захистити сам себе, що він не вразливий навіть для гіперзвукових кінжалів, іскандерів чи інших, а тому що треба розуміти, що удари, які наносилися по столиці, зокрема з використанням якраз а, цих ракет гіперзвукових, а, вони ж наносилися з метою знищити Петріот. От треба зрозуміти, що от обстріли, які були в травні по Києву, а, а їх було таких два-три з застосуванням саме кінжалів, вони практично всі цілі – це патріоти. Практично по всім вони запускали по патріотам, і патріоти відбились. А враховуючи, якщо вони відбились, навіть проти такого, проти такого типу загроз, то, звичайно, вони можуть відбитися і проти інших ракет. Тому теоретично вони могли діяти і саме там, могли діставати і збивати цілі там. Одначе я хочу нагадати, що, ну, на жаль, для нас, я маю сказати, але є побажання наших партнерів не застосовувати зброю, передану С Ш А і іншими нашими друзями, на території Росії. І я думаю, що ми цих зобов'язань дотримуємося, тому що ціна питання, підтримка наших партнерів, вона дуже велика.
Давайте обговоримо з вами ще один ролик, щоправда, це вже від Міністерства оборони України. Там анонсували небажаний туристичний сезон в Криму для небажаних гостей. Мовляв, літо буде штурмове в Криму і закінчиться воно активною бавовною для окупантів. Можемо сказати, що це такий великий анонс, що чекає загарбників на українському Криму, українському Криму.
Я сьогодні зранку читав чи в New York Times, чи Washington Post, якраз робив огляд ЗМІ і бачив матеріал про те, що як бідкаються зараз там власники туристичної сфери в окупованому Криму про те, що немає людей, незважаючи на те, що вони на шістдесят відсотків, уявіть собі, зменшили ціни, порівняно навіть з минулим роком. Тобто до цього вони зменшились, а зараз вони навіть на шістдесят відсотків зменшили, і в розпал сезону, можна сказати, здавалось би, туристичного, немає людей. Це є реалії ті, які є, а дехто взагалі не відкрився. Аргументація людей, які відмовляються їхати або скасували свої тури, це відчуття небезпеки і це загрози атак по військовим об'єктам. Тобто люди остерігаються і розуміють, що може бути наступ українських сил, нанесення ударів, і тому, звичайно, це не приз-, не призводить до того, що вони туди їдуть. Відтак, можна зробити взагалі висновки, враховуючи і те, що до цього використовувалися, вочевидь, безпілотники, інша зброя для нанесення ударів по воєнним об'єктам ворога в Криму. Це продовжиться. Безумовно, я майже впевнений, що як тільки в нас буде можливість все ближче і ближче наближатися до Криму нашим силам, інтенсивність і кількість таких ударів по об'єктам ворога в Криму буде зростати. Це, тобто, очевидно. Крім того, ви бачите, що напередодні був День військово-морських сил України, і якраз однією із програм, про яку говорили під час візиту українського президента до Одеси, були дрони надводні. Це дуже амбітний проект, дуже цікавий з цієї точки зору, що це якраз та зброя, яка за відсутності у нас, ну скажімо так, навіть паритету з російським Чорноморським флотом в Криму, тому що в нас просто немає кораблів в такій кількості, і ми розуміємо таких масштабів. Але ж це не означає, що наші справи а, настільки погані, тому що навіть не маючи кораблів, подивіться, що ми робимо з їхнім флотом. Притискаємо до а, Криму, наносяться удари, працюють протикорабельні ракети. Я думаю, що надводні дрони доволі перспективний проєкт, який теж дасть цьому напрямку результати, щоб зробити це літо дійсно штормовим.
Взагалі, якщо ми аналізуємо лінію фронту, як би ви зараз окреслили події, військові стратегію, військову тактику, яка зараз відбувається на лінії фронту?
Уф, ну, зрозуміло, що ми на початку такого контрнаступу українського, це помітно. Зараз його перша стадія. Ми бачимо, перша стадія, вона полягає в тому, що необхідно, найголовніше, це вклинитися в лінію оборони ворога і фактично знищити е, першу лінію оборони. От що робиться російських військ. Першу лінію оборони знищувати найважче, тому що вона в них вибудована доволі таки непогано. Не можна її переоцінювати, але недооцінювати не варто. Насправді там є міни, ми розуміємо, є велика кількість сил і засобів і відчайдушний спротив а, російських військ. Чому так відбувається? Ну так відбувається, тому що у них є прекрасне розуміння у ворога, що як тільки ми пройдемо цю першу лінію оборони, їм доведеться відступати. А відступати практично, якщо на напрямку, наприклад, Бердянському, то це може бути відступ від Старомлинівки аж до Маріуполя. Уявіть собі, який потенціал для ударів нашої артилерії, далекобійної зброї відкривається. Отже, зрозуміло, що буде велика шкода їхній логістиці, і проблеми будуть виникати. Саме тому іде такий відчайдушний спротив за першу лінію оборони. І це так по різних ділянках. А це якщо ми беремо на півдні. Але ми бачимо, що попри це є звільнені населені пункти, попри опір агресора, є просування українських військ. Звичайно, це важко, звичайно, непросто, і ми це розуміємо. Але рух є. І тут найважливіше зламати ось цю першу лінію оборони. Далі, я думаю, буде наступний етап цього контрнаступу, який буде характеризуватися, зокрема, тим, що буде більша кількість техніки важкого озброєння використовуватися і, мабуть, більша кількість резервів. І буде просування далі. Це ось те, що можна сказати на півдні. На сході основні наступальні дії наших сил – це під Бахмутом. На флангах північному, південному, де українські війська, ну, виконують задачу по тому, щоб встановити вогневий контроль безпосередньо за Бахмутом, його околицями і блокувати логістичне забезпечення, тобто створити умови напівоточення і далі оточення і просуватися на цьому плацдармі на сході.
Ви знаєте, я тут звернула дуже таку увагу на те, що говорять на російських пропагандистських каналах, і вони вже стверджують, що, мовляв, Бахмут настільки важливе місто, немає вже настільки стратегічно важливого значення його утримувати, мовляв, Маріуполь – це більше досягнення. Тобто, по суті, вони частково готують свого споживача до того, що вони можуть залишити Бахмут. Чи все-таки, як говорив пан Сирський, що генерал Сирський, що росіяни туди кинули десантників на підсилення Бахмуту, чи це все-таки така ІПСО-операція?
Ну, там бойові дії тривають, розумієте, вони кинули дійсно десантників, вони там є. Зокрема, додаткові, особливо коли звідти пішли вагнерівці, якраз був захід десантників. Плюс вони кинули підкріплення, коли з лівобережжя Херсонщини частково перекинули резерви, якраз, зокрема, і на Бахмутський напрямок, не тільки на Запорізький, і вони там з'явилися. І, ну, звичайно, скажімо так, це е, становить додаткові загрози. Але ми бачимо, що наші сили все одно долають цей опір, крок за кроком, поступово. Там важко, тому що там багато цих лисячих, щурячих нір, які залишили, е, які залишив ворог. А вони чим характерні? Ну, характерні тим, що там можуть бути пастки. І дуже багато цих окопів, які треба ретельно, уважно проходити, щоб не нарватися на засідку, що роблять наші сили. Цим, скажімо так, продиктовано те, що просування, можливо, не таке стрімке, як би, можливо, навіть і було можливо в цій ситуації. І тому, власне кажучи, ця робота ведеться. І добре, я вам скажу, що, розумієте, добре, що? Добре, що при цьому всьому ми змушуємо ворога бігати по лінії оборони. Тобто ми створюємо їм напругу по різним точкам фронту. І вони вимушені перекидати свої резерви. І вони вимушені їх відтягувати. А відповідно, у них немає концентрації сил резервів на якомусь одному напрямку, який би остаточно заблокував просування українських військ. Тобто вони є і під Бахмутом, вони є їхні сили і під Авдіївкою, є під Вугледаром, є там, де ми ведемо наступальні дії на Бердянському і Мелітопольському напрямках. І все це ось насправді теж важливо, це завдання, які ось цими маневрами нашими і веденням наступальних дій в кількох точках виконують наші сили.
То ще я хотіла з вами уточнити цей момент, тому що окрім того, що росіяни, по суті, зараз знаходяться в обороні, їм все-таки вдається наступати. Зокрема, пані Маляр, заступниця міністра оборони, заявила про те, що з'явився ще один додатковий напрямок, на якому наступають росіяни, це Сватівський, і вони мають намір вийти таким чином до Лиману. Де, як в них знаходяться сили, і я, вони переманюють нашу стратегію розтягнути наші зусилля, щоб наступати?
Справа в тому, що вони використовують свою стратегію, тому що стратегія у ворога зрозуміла і вона помітна – наступати там, де можете наступати. Глобально зараз стратегічна мета – це блокувати наш контрнаступ. Блокувати наш контрнаступ можливо дійсно тільки одним із шляхів – це е, скажімо так, нав'язати нам бойові дії на тих ділянках фронту, де вони вважають за потрібне, де вони ще мають сили і думають, що можуть наступати. І це, звичайно, схід.
Угу.
Сватівський напрямок їм підходить ідеально. Там логістика, там у них бази, там на окупованій частині Луганщини в них табори, де були резерви їхні, куди вони підтягнули їх. Тобто ідеально. І їм конче необхідно і важить оборонятися і захистити південь. Тому що вони розуміють, втративши першу лінію оборони, українські сили будуть відсувати їх далі. Заблокують їм логістику, проблеми будуть шалені. І доведеться відступати зрештою в Крим. От, власне кажучи, чого вони бояться. Тому що вони втратять тоді абсолютно весь окупований зараз південь. Тому що вони роблять? Пожвавити наступальні дії вони не можуть на півдні, вони і там так на межі, тобто стримуючи потужно, намагаючись самовіддано стримати наш контрнаступ. Тому включають схід. А схід, він зручний з точки зору усього, і логістики, і наявних боєприпасів, і близькості до кордону, і коридорів якраз цих до, на території Росії. Тому і нав'язують, тому надії на те, що як мінімум ми зараз розтягнемо нашу лінію від Бахмуту на північ, а в ідеалі, що взагалі не будемо перекидати резерви на південь, а почнемо боронитися на сході. Такий сценарій він був використаний ворогом восени минулого року, коли після звільнення Херсону вони дуже боялися, що наші сили підуть далі на південь, якраз, можливо, на Мелітополь, або підуть одночасно, бо були підстави вважати, що це може бути разом з операцією по звільненню Херсону. І почали бойові дії на сході, і почався Бахмут. І от, власне кажучи, це була одна із причин витягти наші сили, вони боялися і намагались відтягти наші резерви туди. Зараз роблять подібні речі. І от тому пожвавлюють свої дії там, де можуть їх пожвавити.
Давайте ще з вами зачепимо Запорізьку АЕС, тому що тривожні лунають заяви і від секретаря ер ен бе о, і від президента України, і від голови української розвідки. Міський голова Енергодару сьогодні повідомив про те, що росіяни вивезли з Запорізької АЕС всіх працівників Росатому і дали час евакуватися до п'ятого липня всім, хто з ними підписав контракти. Йдеться, звісно, про те, що Росія може підірвати атомну електростанцію, але як ви вважаєте, що стане таким спусковим гачком, аби Росія завдала такого великого техногенного удару і катастрофи ядерної?
Я думаю, я думаю, що ризики такі вони, звичайно, є, і ними легковажити не можна і не варто. І в цьому сенсі добре, що є попередження від глави держави України, від очільника розвідки, від всіх відповідальних осіб, є роз'яснення, що робити, якщо таке станеться. Тобто, знаєте, щоб Зрозуміло, нехай краще цього не станеться, і ці знання вони ніколи не знадобляться там на практиці їх застосування. Але зрештою, поки така ситуація, про це треба говорити публічно. І я думаю, один із елементів публічності, особливо те, що от зараз український ем зе ес, уряд, президент, всі комунікують на Захід і намагаються таким чином превентивно, ну, змусити Росію відмовитись від цих планів за допомогою тиску Заходу. Оце єдиний елемент, що Сполучені Штати по своїм приватним каналам донесуть відповідну інформацію і пояснення е, значить, своїм колегам чи своїм, скажімо, не колегам, а своїм counterpart, своїм, значить, опонентам з іншого боку. Тобто з росіянами у них відкритий стратегічний діалог по ядерній зброї. Ну, це лінія така захищена. І зможуть їх, скажімо так, натиснувши, пояснивши нищівність і настання дуже серйозних наслідків, якщо вони на це зважаться, то це є такі сподівання. Але зрозуміло, що ми воюємо з ворогом, який нехтує абсолютно всіма нормами міжнародного права, моралі, взагалі будь-якими абсолютно людськості. І вони здатні на все, на будь-які теракти, на будь-які злочини. Вони вже ведуть найжахливіші злочини проти українського народу, геноциду, воєнні злочини. Тому треба бути готовими до всього. І тут способи протидії, їх дві, я вважаю. Це за допомогою Заходу все-таки а, змусити Росію, пояснивши, скажімо так, негативні наслідки для них, до чого це може призвести. Другий – обдумувати варіанти проведення військової операції по звільненню ОЗС, якщо така є можливою на сьогоднішній день, враховуючи всі ризики там, які є і так далі. Я бачу цих два моменти, яким чином можна. Коли ворог може на це зважитись, ну важко сказати, тому що вони можуть це зробити в будь-який момент, але мені чомусь видається, що вони це можуть зробити, коли наші сили будуть десь на підході, або вже навіть зайти безпосередньо до Енергодару. Це найбільші небезпеки, як мені видається, в той момент. Поки окупанти є там, е- у значній кількості, поки є, є їхні військові, я думаю, що навряд.
А що вони від цього можуть отримати? Ну, тобто, коли вони підірвали Каховську ГЕС, вони е, собі це мотивували, що це зупинить український контрнаступ. Контрнаступ це не зупинило, але це їм дало під, ну, перетягнути свої ресурси окупаційні, розкидати по інших напрямках. А що їм дасть підрив Запорізької АЕС?
Ну, бачите, наш контрнаступ це не зупинило, але плани скоригувало.
Тобто ми ж ми не змогли з правого на лівий берег перекинути десант, що, мабуть, хотіли зробити.
Ну так.
І зараз ось ті дії, які відбуваються, там ми отримуємо повідомлення з Антонівського мосту, так? Там що відбувається, йде боротьба фактично між нашими силами і військами ворожими загарбника. Е, і це все, мабуть, мало би статися раніше. Тобто це розглядався план, вочевидь, зайти їм з флангу в тил і паралельно вдарити з наступальними діями по Бердянському, Мелітопольському напрямку. Я думаю, до цього наші сили готувалися і плани відповідні коригували, і від них принаймні не відмовилися. Тобто вони дещо відтермінували. Таким чином отримали для себе часову паузу цю на те, щоб перекинути свої війська, але зрештою не позбавили можливості. Це важливо. А що стосується зараз, ну, глобально для них ЗАЕС – це мета зриву контрнаступу як такого, розумієте? Тобто, шантажуючи зараз цим, вони будуть проводити потужну інформаційну політику на Заході, що нехай українські війська зупиняться, нехай вони не атакують, Захід нехай перестане підтримувати і так далі. Інакше ця катастрофа буде стосуватись і вас. Ось, ось приблизно так. А по-друге, це, ну, дасть їм можливість, якщо в разі, якщо вони е, під тиском українських військ е, внаслідок наших успішних наступальних дій будуть відходити, це дасть їм можливість відійти до Криму, зосередити свій там військовий контингент. Тобто, ми ж розумієте, ми ж теж не, я ж думаю, що в нас е, обдумуються ці сценарії, навіть якщо, е, не дай Боже, ця катастрофа станеться, зрозуміло, що певні ділянки для ведення наступальних дій сумнівно, що бодай на кілька днів, я думаю, це зупиниться. Ну, тобто ми не зможемо там перебувати, це дуже ризиковано. Навіть в відповідних костюмах захисту і так далі, це дуже ризиковано для особового складу. І вочевидь, що, скажімо так, певний час вони отримують для того, щоб відійти до Криму. Ось так, я думаю, це ворог сприймає.
Це якось повпливає на внутрішньому рейтингу Путіна, тому що після недоперевороту Пригожина двадцять четвертого червня аналітики стверджують про те, що все-таки віра в непохитного царя-батюшку, який сидить в Кремлі серед обитувателів Росії, похитнулася.
Ну, похитнулась, звичайно. Вона і не може не похитнутися. Навіть важливо, розумієте, зараз важливо те, що бачать еліти довкола Путіна, так звані еліти, там всі російські. А вони бачать, що він проявляє слабкість. А він реально проявив слабкість, дуже серйозну слабкість. Путін дуже часто любив розповідати про те, що він виріс, значить, в Петербургі, ось цю всю він там розповідав, а, значить, чи в Ленінграді колишньому. Е- і він завжди розумів, що в будь-якій потасовці, там дворові і так далі, треба бити першим. А тут він не те, що першим не вдарив, тут він ще й пропустив удар і не дав удару відповідь. І він дуже слабким виглядає в цій ситуації.
І тому, звичайно, що і на цьому тлі ми бачимо, що, в принципі, Пригожин продовжує робити, що хоче, вагнерівці є, все, ніяких якихось репресій немає, нічого. Це, це, це реальний прояв слабкості, упущений час. Тобто те, що він навіть зараз може робити постфактум, це одне, але те, що час був упущений, доволі таки це можна було робити раніше, це теж є фактом. Тому це така ситуація. І, звичайно, що я думаю, що те, що ми побачили з бунтом Пригожина, це один із перших етапів того, що може дійсно перерости в громадянську війну на території Росії. І тут Путін був абсолютно щирий, коли він сказав, що він боїться тисяча дев'ятсот сімнадцятого року громадянської війни, так і так далі. А тому що вона може бути ситуація дуже схожа історично зараз. І е, те, що Путін втрачає серед свого оточення, я думаю, втратить бали. Плюс ми бачимо, що Пригожин продемонстрував, що насправді е, всі уявлення про те, що підтримка Путіна монолітна і непохитна, це не так. І достатньо кілька тисяч озброєних людей для того, щоб навести дуже серйозного, скажімо так, дуже серйозно задуматися про ситуацію в Росії. І ясна річ, що може бути сімдесят відсотків підтримки Путіна. Достатньо двадцяти, двадцяти п'яти, тридцяти тих, які є решта, якщо вони, скажімо так, будуть зі зброєю в руках, будуть буйні, влаштують бунт, і це може призвести до громадянської війни. Ось що важливо.
А оцей підрив ЗАЕС якось дасть Путіну якісь бали всередині Росії?
Та ні, звичайно.
Покаже сильного царя?
Ні, звичайно. Це буде, все ж, вони ж у всьому звинуватять Україну, власне кажучи. Йому це, йому це, йому це якихось балів внутрішніх не дасть. Йому внутрішньо би дало, розумієте, він, звичайно, ризики того, що він може компенсувати е, внутрішню свою е, невпевненість і внутрішню втрату позиції з фактором зовнішнім, тобто пожвавлення бойових дій, інтенсифікації, тобто якоїсь ескалації проти України, воно є. Ну, тобто це, це все присутнє. Але, ну, скажімо так, у нього не так багато опцій. Єдине, що залишається, і, і про що там уже починають говорити деякі, кричати, там Медведєв, який не перестає, інші там у них є шизоїди-пропагандисти про ядерну зброю і так далі. Ось, ось про що вони кричать, що треба там жорстче і так далі. Це ті, хто там е, кричать і на кого Путін грає для посилення позицій. Але ЗАЕС це не про це, абсолютно. Вони в цьому звинуватять е, Україну, можна навіть не сумніватись. Вони ніколи не визнають і не візьмуть на себе відповідальність. Вони і зараз не беруть. Тобто зараз про що говорять з російського боку? Що Україна начебто готує якісь там, якусь дестабілізацію, не контролюючи об'єкт. Ну, тобто, ну, тобто це вже така нісенітниця, звичайно.
Угу.
Такий, а, така чепуха, але вони продовжують про це говорити.
Пане Олександре, якщо ми ще говоримо про Пригожина і його вагнерівців, то нібито з першого липня вони би мали перейти повністю під контроль Міністерства оборони Росії.
Угу.
Хоча ще до першого липня були повідомлення в російських ЗМІ про те, що деякі пункти прийому, можна так сказати, на роботу вагнерівців на Росії далі діяли. І вони готували людей до відправки на війну проти українців в Україну. То що з Ч В К Вагнером буде далі і яка, на вашу думку, доля Пригожина?
Ну, Пригожин, він, розумієте, він уже перестає бути цікавим будь-кому. Тобто він уже, він свою роль якусь відіграв на якомусь етапі. Ну, все, ясна річ, що він керувати вагнерівцями не буде. Він військовим крилом Вагнера і не керував. Там були інші командири, керував, власне, Вагнер. Він же Дмитрій Уткін. Він не здійснював керівництво. Там є командири. Пригожин – це таке обличчя. Він, незважаючи на те, що він з'являвся там десь на фронті, в районах ведення бойових дій, так, і розповідав щось. Але, ну, скажімо так, він не керував бойовими діями. Так от, зараз найцікавіше те, що я думаю, що буде зміна командування. Це, мабуть, точно. І, звичайно, що керівництво Вагнера буде повністю змінене і ним почне керувати Міністерство оборони. Можливо, сам Шойгу, їхній міністр, можливо, хтось інший. Плюс, як мені видається, скоріш за все, їх розформовувати не будуть, але позаяк це все ж таки ресурс, який там зараз і в Африці знаходиться, і приносить комусь сотні мільйонів в кишені там корупційні російській владі. І ніхто не буде це так просто розпускати. По-друге, все ж таки цей ресурс він потрібен, тому що і зовнішні контракти російські ці, і а все ж таки війна проти України триває. Тому я думаю, що може бути приблизно так. Частина з них буде в Білорусі, певна частина з них поїде в Африку, а ще якась частина може бути, ну, фактично знаходитися в резерві, в розпорядженні командування для виконання якихось місій. Можливо, не виключено в майбутньому навіть і на території України. Наразі ні. Наразі вони участі в бойових діях не беруть практично. Але от в майбутньому, скажімо так, не виключено, що ситуація може змінюватися. Але те, що їх пошматують, те, що в них буде інше керівництво, це точно.
Дякуємо вам, пане Олександре, що знайшли час з нами поспілкуватися. Будемо вас відпускати. З нами був Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень в ефірі Lviv Media. Дякуємо, до зустрічі.
Дякую вам щиро.